Сьогодні про нашу відновлюючу серію для волосся. Дуже класні. Нас дівчата тільки цим і хочуть користуватися. Це шампунька, кондиціонер і термозахист. Оцей термозахист дуже класно ем, фіксує локони, в кого кучеряве волосся. Тому що в мене в Вероніки волосся кучеряве, то вона мені завжди каже, тільки закінчиться цей термозахист: "Мама, у мене вже закінчиться", бо вона взагалі каже, що пушиться дуже волосся без нього. А так вона помила волоси, нанесла, розчесала в мокрому вигляді, і в неї так локони постійно тримаються, не пушаться. Дуже класно, кому потрібно, беріть на замітку. І взагалі ці, цей шампунь, ніяких подразнень на голові нема. Від цих шампунів і кондиціонера нема ніяких подразнень, немає ніякого чесання. Оце голови буває, помиєш голову якимось шампунем і постійно так зудить аж голова, сушить е, шкіру. Він не сушить. Також кондиціонер е, дає те, що гарно розчісується волосся, м'ягеньке, слухняне. Так що, і ще хотіла вам ще сказати, що він зараз у нас на акції, що берете шампунь, кондиціонер і термозахист у подарунок. Дуже класна акція, це різдвяного, з різдвяного каталогу. Теж беріть на заміточку.